Заради мистецтва у Запоріжжі пилками різали по-живому. Майстри відповідного творчого жанру трощили дерева, пиляли сучки та відтинали зайве. І усе, аби створити ні на що інше не схожі дерев'яні скульптури. Як бензопилка на знаряддя мистецтва перетворюється на власні очі, бачив Яків Носков.
Зараз це лише звичайні колоди, але це тільки на перший погляд. Вже незабаром тут мають з'явитись справжні витвори мистецтва.
Без освіти, сертифікатів та дипломів, але з натхненням та завзятістю. У Запоріжжі зібрались справжні майстри скульптури. Звичайні стовбури, які спиляли комунальники, тут перетворюють на реальні шедеври.
Переваги пилки – це швидкість. Ну, тому що можна відхопити одразу великий кусок зайвої деревини, допустимо, якщо це колода. А так то художник працює головою, очима і руками. Тобто в сукупності цих три складових вони мають працювати одночасно.
Толік творить, щоби позбутись комплексів.
Бонапарт Наполеон. Ну, это, как предполагается, я сам невысокого роста.
Бонапарт на віслюку ще не завершений, але вже зараз тут немає відбою від дітей. Усім хочеться відчути себе великим імператором. Решта скульпторів працюють як скажені. У процесі роботи бувають і проблеми, але підступний сучок, ба навіть ваду деревини, тут вважають подарунком.
Да, это очень важно. Вот, э, Во-первых, это очень интересно для художника, потому что э, дерево часто само подсказывает, э, что можно из этого сделать. Я стараюсь оставлять потом, ну, на, на всякий случай. Потом что-то, хоп, пришла какая-то идея, и я это уже стараюсь использовать. Потому что просто круглое бревно, ну, достаточно неинтересно. Как
Всередині зовні здорової колоди знаходилося дупло, там, і там колись жили дикі бджоли. Тобто він вийняв звідти п'ять чи шість пластин вощини. Ну, звичайно, бджіл не було, але такий випадок він коригує роботу абсолютно.
Загалом з двох тополь створили майже з десяток колоритних фігур. Усі вони мають прикрасити центральний Запорізький парк. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, новини два плюс два.